Українці не хочуть, щоб на міжнародній культурній сцені російські голоси промовляли за і замість голосів українських. Тим не менш, це все ще велика проблема.
Наука як інструмент пропаганди в руках росіян. Із початком окупації країна-агресорка почала привласнювати собі українські журнали, архіви та назви. Через це у світі поширюються наративи, що наші тимчасово окуповані території – це Росія. Такі публікації з'являються навіть у найвідоміших наукових базах. Українські науковці намагаються протидіяти цьому за допомогою дипломатів та експертів, але проблема надто масштабна. Про вплив, боротьбу та наслідки брехливої пропаганди росіян дізнавалась Карина Подленко.
Тетяна та Олексій – українські науковці. Торік взялися досліджувати, як російська пропаганда проникає в іноземні наукові та дослідні роботи. Кажуть, йдеться не лише про крадіжку назв та архівів, а й про системне просування наративів про російський Крим через міжнародні наукові платформи.
Якщо зайти в базу Scopus, то ви побачите, що ті автори, які афілюють себе з Кримом, починаючи там з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року і так далі, на сьогоднішній день відсотків дев'яносто п'ять сто відсотків це стоїть там автор такий-то, Крим, Російська Федерація, автор такий-то, Севастополь, Російська Федерація. Це тисячі статей в різних сферах, фізика, хімія і так далі.
І головне, найбільша проблема не в тому навіть, що давно окупований Крим, а таким чином маркують. Маркують навіть ті міста, які звільнені з окупації, все одно їх маркують російськими. І головне, що спільнота міжнародна, яка долучається до цього злочину, робить вигляд, що вона поза політикою.
І такі наративи просувають не лише стосовно територій, окупованих в дві тисячі чотирнадцятому, а й до тих, які Росія окупувала за час повномасштабного вторгнення.
Маріуполь той же, Херсон, який вже український, знову якби, да, але в двадцять четвертому році виходили статті, де написано «Херсон, Російська Федерація». І це насправді прям потужна проблема. І прикрити цей портал в пекло доволі нетривіальна задача.
У цьому сюжеті, звичайно, і мова йде про те, що Україна робить для того, щоб прикрити цю лавочку, але це дуже важко, тому що, по-перше, нам відповідають, що, мовляв, ми поза політикою, як співучасть у тероризмі і окупації України є історією поза політики невідомо, але ось іще такі деталі, і ми підемо далі.
Наукова спільнота виправдовується, мовляв, наука поза політикою. Така риторика відкриває Росії портал у пекло, каже Олексій.
Фінансовий інтерес. Бо
Через конференції, публікації, аналітичні матеріали окупація подається як доконаний факт. І це ще один канал російської пропаганди, який важко перекрити.
типу, ви не можете нам диктувати, як робити науку, ну і так далі. І не, не треба мішати науку, війну, політику, Росію і так далі. І Росія цим, по суті, активно користувалась і користується. Плюс є різні варіації всередині статей. Ну, наприклад, там пише, я не знаю, там про холеру в Росії, епідемію там, чи епідемічну ситуацію. Ну, здавалося б, ну де тут політика? Але тим не менш, береться карта Росії, наприклад, да, і там, будь ласка, Крим, Херсон і так далі.
Тобто ви бачите, Росія насправді дуже системно і дуже методично веде цю роботу з перепрописування реальності, перепрописування історії, присвоєння собі всього українського. Натомість, натомість наші інтереси – це насамперед наші інтереси. І потроху ми вчимося цьому протистояти. Звичайно, протистояти цьому дуже важко, і сили, які вкладає Росія, і потуги, які вкладає Україна, вони не порівнювані. Більше того, світ давно зачарований російським, вірить більше в нього, українці якісь а, намахані, які щось намагаються комусь довести, а світ взагалі поза політикою. Давайте подивимося Євробачення, давайте послухаємо пісню про білку і стрілку, чи там про кого вони а, слухають пісню.